We'll sort it. See it, say it, sorted.
The doors will open automatically at the next station.
Привіт, друзі! Я трішечки вчора собі застудив горло, тож вибачайте за мій голос сьогодні. Але сьогодні я хочу поговорити на тему житла, яке важливо, мабуть, у всіх куточках світу, але особливо гостро стоїть у великих містах, таких як Лондон. Тож у яких умовах живуть лондонці і які особливості є у британського житла? Давайте сьогодні з вами розберемося. Щоб розпочати свою розповідь, я поїхав до лондонського Сіті, щоб показати вам найстаріший житловий будинок історичної частини міста. А ще тому, що поруч із ним, як по ланцюжку, тянуться інші унікальні місця, варті вашої уваги. Цей будинок розташований між станціями Барбікан та Фарінгтон. Він був збудований більш ніж чотириста років тому і пережив навіть велику лондонську пожежу тисяча шістсот шістдесят шостого року, яка зруйнувала понад сімдесят тисяч будинків. Він вижив тому, що мав цегляну огорожу і взагалі знаходився на околиці двохсоттисячного міста. Навіть сьогодні цей дім виглядає дуже впевнено і є відчуття, що він спокійно простоїть ще щонайменше тисячу років. Він збудований у стилі тюдорів, з дерев'яним каркасом, балками та камінами у кожній кімнаті. Шкода, що зайти всередину мені не вдалося, тож доводиться задовольнятися його зовнішнім виглядом, але погляньте на ці вражаючі середньовічні балкони, розмір вікон та висоту поверхів. У цьому він безперечно виграє у більшості своїх молодших побратимів. І зараз він коштує п'ять з половиною мільйонів фунтів. Через вулицю від цього будинку розташований Смітфілдський ринок, відомий також як центральний ринок Лондона. Це взагалі один із найбільших оптових м'ясних ринків у Європі, який функціонує вже понад вісімсот років. Ринок переважно торгує м'ясом, птицею та сиром і є дуже важливим центром розподілу їжі у Лондоні. Нинішня будівля Смітфілдського ринку є яскравим прикладом вікторіанської архітектури. Історично Смітфілд не лише слугував ринком, але був і місцем публічних страт, включаючи знамените спалення єретиків та страти шотландського патріота Уільяма Уоллеса. Кажуть, що справжній британець завжди обере собі будинок замість квартири. Будь це окремий, напівокремий або взагалі терасовий будинок, який в принципі майже такий самий, як і квартира, бо він бічними стінами затиснутий між іншими будинками. Але тим не менш він має ряд суттєвих переваг, таких як окремий вхід, а також власне подвір'я, на якому можна в одних трусах готувати барбекю. Таких будинків у Лондоні абсолютна більшість. І що особливо дивує, це те, як щільні ряди таких забудов дозволяють розселити дев'ятимільйонне місто на площі, що лише вдвічі перевищує площу Києва.
Райони з такими будинками повністю покривають околиці міста, на багато кілометрів розтягуючись рівними і не зовсім рядами. Такі будинки частіше за все будуть невеликими, особливо порівняно з уявленням розміру будинку в Україні. Середня площа будинку у Лондоні десь від вісімдесяти до ста квадратних метрів. Нерідко можна зустріти і взагалі варіанти у п'ятдесят квадратних метрів або п'ятсот сорок квадратних футів, адже відстані і площі тут вимірюються у футах та милях, у той час як вага у кілограмах. Дивний мікс метрично-емпіричної системи мір. п'ятсот сорок квадратних футів звучить, звичайно, солідніше, ніж п'ятдесят квадратних метрів, але діла це не міняє. Люди живуть цілими родинами, з двома-трьома дітьми у тісноті і при цьому дозволяють собі дорогі автомобілі і дуже дорогі капітальні ремонти. Тож здається, що питання не у фінансах, а у стратегічному положенні житла відносно роботи та інших зручностей.
У Сполученому Королівстві тенденція така, що чим ближче ви до півдня, а, читайте до Лондона, тим дорожче ви сплачете за квадратний метр. Тож, якщо ви хочете за одні й ті ж гроші купити житло тут, то вам доведеться або брати меншу квадратуру, або селитися подалі від Лондона. Звісно, багато людей обирають північ Сполученого Королівства, бо там і простору більше, і повітря чистіше.
У той час, як у Лондоні середня вартість будинку, вже серйозно потертого за свій вік, легко перевалює за п'ятсот тисяч, то десь на околицях Йорку за ті ж триста-триста п'ятдесят тисяч можна придбати новесенький будинок з трьома або, якщо сильно пощастить, то із чотирма просторими спальнями. При тому, що це містечко, у якого є все, що потрібно для життя, затишок, історичний центр, що вабить туристів, школи, тут, звісно, менше роботи, а значить і менше можливостей знайти собі місце. Я зайшов до комплексу Барбікан, що знаходиться зовсім поруч від Смітфілдського ринку. Зовні він відштовхує своїм доволі похмурим виглядом, а зсередини нагадує те, як могли б виглядати будинки майбутнього у якихось фантастичних романах п'ятдесятих років минулого сторіччя. Барбікан – це комплекс, побудований у стилі так званого бруталізму. Він розташований у самому центрі Лондона, і його розробка почалася у шістдесятих-сімдесятих роках як частина програми відновлення районів Лондона, які були зруйновані під час Другої світової війни. Цей великий багатофункціональний комплекс є одним із найбільших прикладів бруталізму у Європі. Тут є житлові апартаменти, концертна зала, театр, кіно, художні галереї, бібліотека, школи та оранжерея. Одним словом, усі зручності у одному місці. Для Лондона це велика рідкість.
Бруталізм – це не слово із фільма Mortal Kombat, а напрям у дизайні та архітектури з використанням простих геометричних форм із неприкрашеного бетону. Він виник у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, саме у Великій Британії, і назва походить від французького виразу «бетон брю» – необроблений бетон. Архітектори-бруталісти всіляко підкреслювали грубу фактуру бетону, яку не вважали за потрібне приховувати ні штукатуркою, ні облицюванням, ні фарбуванням. Вони віддавали перевагу підкреслено важким монотонним прямолінійним формам, такі собі будинки-коробки. Бруталізм набув найбільшого поширення саме у Великій Британії, особливо у шістдесяті-сімдесяті роки, а пізніше, звісно, у ес ер ес ер, особливо у вісімдесяті. Всі ми знаємо, як виглядають такі будинки. Не дивно, що багато прихильників цього стилю сповідали соціалістичні погляди, виділяючи серед його переваг не тільки дешевизну будівництва, особливо актуальну у перші післявоєнні роки, але й безкомпромісну антибуржуазність і чесність цього стилю. Його архітектура дуже виразна. Часто вона сприймається як фортеця з відчуттям урбанізованості. Незважаючи на змішані громадські думки про його естетику, Барбікан був визнаний пам'яткою архітектури і історії з присвоєнням статусу Grade два. Досить часто, а саме приблизно кожне третє-п'яте оголошення про продаж або оренду не вказує взагалі метраж, бо навіщо псувати людям настрій? А зроблені на ширококутний об'єктив фотографії виправляють не лише цей недолік, а й добряче витягують меблі, тож треба бути пильним, щоб не згаяти свій час на перегляд завідомо непідходящого житла. Спальні у багатьох будинках більш схожі на комору, туди тільки ліжко і вміщається. Нічого зайвого. Відкриваєш двері і одразу плюхаєшся у ліжко. Дуже показовим є стандарт ліжка King Size. У Штатах його ширина буде сто дев'яносто три сантиметри, у Старій Європі сто шістдесят сантиметрів, а у Англії взагалі сто п'ятдесят сантиметрів. Взагалі, в старих або історичних районах міст будинки можуть бути настільки вузькими, що іноді навіть автівка, яка припаркована поруч, буде візуально довша, аніж ширина будинку. Кажуть, що люди люблять купувати великі авто у Англії, бо хоча б у автомобілі вони можуть відчути простір. У мене склалося враження, що взагалі відношення до власного житла у людей тут вивернуте порівняно з Нідерландами. Будинки нерідко неохайні і невеликі у Англії, а автомобілі преміального класу. У той час, як у Нідерландах значно більше піклуються про своє житло, яке може коштувати мільйони євро, і при цьому їздити на малолітражках. Звісно, маленькі розміри будинків можна пояснити тим, що Велика Британія була першою країною, де сталася промислова революція. І тисячі будинків були досить швидко побудовані, щоб розмістити робітників, які з'їжджалися із сіл до нових заводів. Велика кількість цих будинків була побудована на невеличких ділянках, маючи лише маленький дворик позаду. Таким чином, щоб до заводу можна було легко дійти пішки.
З тих пір, звісно, змінилося і покоління хазяїв, змінилися тип роботи, змінилася в кінці кінців мобільність людей, але ж будинки залишились. Та тим не менш багато британців так люблять свої будинки, що нерідко дають їм назви. Причому навіть не завжди у будинка може бути номер, може бути лише назва. У такому разі без дозволу канцела районної ради змінити назву будинку не вийде. Це старовинний звичай, який запровадила ще знать, даючи назви своїм маєткам і замкам, а згодом він поступово поширився серед мас людей попростіше. До тисяча сімсот шістдесят п'ятого року будинки мали лише назви, а потім акт парламенту зобов'язав, що всі нові будинки також мають мати номер та назву вулиці для кращої ідентифікації власності та кордонів. Найпопулярнішим словом у назві будинку є слово orchard, яке означає сад. Є у Англії і будинки з назвою, наприклад, Зінкі Бонкі Бу. Його власники так себе відчували, коли їх пропозиція щодо купівлі була прийнята. Крім цього, і нові будинки також нерідко мають власну назву. Мені здається, що це чудова традиція, що надає персональності і характеру. Ще одне неписане правило справжнього британського житла – це низька стеля, середнє значення якої приблизно два з половиною метрів у будинків, що побудовані після Другої світової війни. І якщо раптом у будинка стеля сягає аж два і сім, то це обов'язково буде показано як безперечна перевага. Низькі кімнати робилися для того, щоб максимізувати ефективність використання простору та зменшити витрати на опалення. У той же час будинки, наприклад, георгіанської та вікторіанської епохи часто мають доволі високі стелі, які перевищують навіть три метри, створюючи відчуття величі та простору. Зараз відчуття простору здобувається за рахунок білих стін і, якщо пощастить, великих вікон, хоча до нідерландських вікон англійцям ще дуже і дуже далеко.
Взагалі я помітив, що англійці здебільшого намагаються зашторити свої вікна, закрити взагалі від прохожих, від стороннього ока і майже ніколи їх не відкривають, наскільки я можу судити. У мене було таке невірне враження після проживання у Нідерландах, де величезні вікна відкриті завжди, і коли ти можеш бачити наскрізь цього будинку, що відбувається у задньому подвір'ї цього будинку, а також можеш бачити, особливо по вечорам, як люди збираються на вечерю або дивляться телевізор. Тут у Англії такого майже не буває. Тут всі дуже сильно завішують все тюлями, шторами, і відчуття якоїсь задушливості від цього є. Віконця відносно невеличкі і завжди закриті, і мені здається, що у приміщеннях завжди доволі темно.
При купівлі новенької квартири у Англії, і, зокрема у Лондоні, часто пропонується так зване shared ownership або спільна власність. Тобто ви купуєте, наприклад, тридцять відсотків від власності квартири за двісті тисяч фунтів у новенькому комплексі і маєте змогу орендувати решту з можливістю подальшого викупу. Ціна оренди може бути від п'ятисот до півтори тисячі фунтів на місяць у Лондоні. Ну і плюс ще service charge, там консьєрж, тренажерна зала і так далі, яка буде вартувати від двохсот до семисот фунтів на місяць. Ось і виходить, що двісті тисяч віддали, ще маєте сплатити чотириста, і до того ж півтори тисячі платите оренди і послуг. Але це вважається дієвою схемою, що допомагає легше придбати недоступне для людей житло. Я не можу збагнути одного феномену. З кожним поколінням люди беруть іпотеку на декілька десятиліть, щоб придбати новеньке житло. У Англії таких двадцять два відсотки британців. Саме британців, що живуть на іпотеці, а не експатів. Де ці всі здобутки та накопичення попередніх поколінь, їх батьків, що їм доводиться буквально з нуля будувати своє життя? У випадку українців все зрозуміло. Наші батьки складали десятиліттями всі свої гроші на так звану книжку, щоб нащадкам краще жилося. Ну і тому, що не було чого купувати у ті часи. А потім все це лопнуло, як і сам великий і нерушимий. Але ж у Англії не так. Це країна зі століттями стабільного та заможного розвитку. Звідки беруться ці, по суті, кожен четвертий житель Туманного Альбіону, що не має за плечима взагалі грошей? Також тут нерідко можна побачити цокольні жилі поверхи, які ми звикли називати підвалами, темними, сирими і, звісно, непридатними для життя. Але не для англійців. Тут lower ground floor дуже поширена, особливо у будинках вікторіанської епохи. Раніше у цокольних поверхах жила прислуга, а зараз такі можна зустріти навіть у новобудовах. І місцеві вміють витягувати вигоду із проживання у підземеллі. Передусім це високі стелі, іноді навіть під три з половиною метри, яких може навіть не бути на верхніх поверхах цього ж будинку. По-друге, майже всі мешканці цокольних поверхів мають окремий вхід і доступ до власного палісадника. Ну і по-третє, ціна за квадратний метр в таких об'єктах приблизно на сорок відсотків нижче, ніж у квартирах на наступних поверхах. До речі, саме тому, що є цокольний поверх, так званий ground floor, другий по рахунку поверх у Англії буде називатися першим first floor. Це те, що мене сильно збивало з пантелику на уроках англійської у школі. У Англії я відкрив для себе дуже зручну особливість, яку я раніше не бачив, ну хіба що може десь у фільмах. Це так званий en-suite, або душова кімната у головній master's спальні. Це дуже зручно, бо не треба вранці бігти через весь будинок, щоб прийняти душ у холодному будинку, адже у європейців прийнято не так топити будинки, як в Україні.
І вісімнадцять-двадцять градусів – це нормальна кімнатна температура тут. Але знаєте, коли встаєш зимового ранку з ліжка, душ у спальній кімнаті дуже доречний.
Якось купуючи диван для свого дому, я читав відгуки на нього, і один із негативних відгуків був в тому, що розмір дивана вказаний не зовсім вірно. Він виявився на два сантиметри більше, ніж було написано у документації. Тож той бідолага, який його купив, він його поставив у кімнату, і від цього у нього перестали повністю відкриватися двері. Тож те, щоб меблі тут тютелька в тютельку поміщалися у кімнати, це надзвичайно важливо.